Уяви на мить свою свідомість як стародавню фортецю. Вона була спроєктована, щоб витримувати облоги, захищати найцінніше – твій спокій, твою волю, твоє «я». Але подивися на неї зараз. У більшості з нас ворота цієї фортеці не просто відчинені, вони зірвані з петель. Ми дозволяємо всьому світу входити всередину без дозволу. Ми впускаємо тривожні новини, які нас не стосуються. Ми впускаємо думки інших людей, їхню критику, їхні очікування. Ми впускаємо страх перед майбутнім, яке ще не настало, і жаль за минулим, якого вже не змінити. Ти відчуваєш цю втому. Це не фізична втома від важкої праці, це глибинне виснаження душі. Ти прокидаєшся вже втомленим, хоча спав 8 годин. Світ став занадто гучним, занадто яскравим, занадто вимогливим. І цей шум повільно, але невпинно руйнує тебе зсередини. Сучасна людина шукає комфорту, як ліків. Але парадокс у тому, що саме комфорт робить нас крихкими. Ми уникаємо болю, ми тікаємо від труднощів, але саме там, у темряві випробувань, прихована твоя справжня сила. Чи запитував ти себе колись, чи можливо стати таким, кого неможливо зламати? Не тому, що ти станеш бездушним каменем, який нічого не відчуває, а тому, що ти навчишся алхімії духу, вмінню перетворювати будь-який біль, будь-яку перешкоду на паливо для свого руху. Давні стоїки знали відповідь на це питання ще 2000 років тому. Для них філософія не була нудними розмовами в бібліотеках. Це була польова медицина для душі. Це була зброя воїна, інструмент правителя і щит раба. Це технологія управління розумом, яка працює безвідмовно, незалежно від того, чи ти імператор Риму, чи програміст у 21 столітті. Сьогодні ми не просто пройдемося по списку порад. Ми здійснимо глибоке занурення у 8 жорстких стоїчних законів. Я називаю їх жорсткими, тому що вони не будуть гладити тебе по голові. Вони кинуть виклик твоєму его. Деякі з них викличуть у тебе супротив. Але якщо ти дослухаєш до кінця, особливо до останнього, найважливішого уроку, ти отримаєш фундамент для побудови нової версії себе. Ти отримаєш інструкцію до своєї власної фортеці.
Але перш ніж ми зробимо перший крок у цю подорож, я прошу тебе зробити одну дію. Це не для алгоритмів YouTube, це для тебе. Напиши у коментарях прямо зараз, без зайвих роздумів, таку фразу. Дискомфорт – це мій тренувальний майданчик. Зроби це зараз. Напиши це з рішучістю, як тверде зобов'язання перед собою. Чому це важливо? Нейробіологи довели – мозок пластичний. Коли ти просто думаєш – це одне. Але коли ти матеріалізуєш думку в дію, коли ти пишеш твердження з наміром, ти починаєш фізично змінювати нейронні зв'язки. Ти запускаєш процес перепрограмування свого розуму зсередини. Зафіксуй свій намір. Написав? Тоді почнемо. Дозволь розповісти тобі одну історію, яка передавалася з вуст в уста століттями. Уяви собі Середземне море. Старий дерев'яний корабель, навантажений товарами та пасажирами, прямує з Афін до Риму. Серед пасажирів є багаті купці, солдати, звичайні мандрівники і один старий чоловік, загорнутий у простий плащ. Раптово небо стає чорним, як чорнило. Вітер починає вити так, що закладає вуха. Починається шторм такої сили, що, здається, ніби самі боги вирішили знищити це судно. Хвилі підкидають корабель, як тріску. Щоглу зриває, вода заливає палубу. Екіпаж охопила паніка. Капітан кричить команди, яких ніхто не чує. Люди плачуть, хтось блює від морської хвороби, хтось молиться всім відомим богам, обіцяючи пожертвувати все своє майно, аби тільки вижити. Інші просто кричать від тваринного жаху, прощаючись із життям. Хаос, страх, безнадія. Але серед усього цього божевілля була одна людина, яка поводилася інакше. Той самий старий чоловік. Він сидів, притулившись до стіни каюти, і спокійно спостерігав за бурею. Його обличчя не виражало ані страху, ані байдужості, лише глибоку, непорушну зосередженість. Він наче дивився крізь шторм, розуміючи його природу. Коли буря нарешті вщухла і море заспокоїлося, один із пасажирів, все ще тремтячи від пережитого жаху, підійшов до мудреця. Його голос зривався. «Скажи мені, старець, як ти міг залишатися спокійним, коли ми всі дивилися в очі смерті? Хіба тобі не було страшно? Хіба ти не цінуєш своє життя?»
Мудрець підвів очі і відповів тихо, але твердо. Страх – це реакція на те, що може статися. Спокій – це прийняття того, що відбувається зараз. Шторм має силу зламати корабель, розірвати вітрила і навіть забрати наші тіла. Але лише я, і тільки я, можу дати дозвіл шторму зламати мій дух. Поки я володію своїм розумом, я в безпеці, навіть якщо корабель йде на дно. Ця історія – ідеальна ілюстрація того, чого ми прагнемо. Це різниця між жертвою обставин, яку кидає життям, як тим кораблем, і господарем свого розуму. Для закріплення цієї думки давай детально розберемо 8 стоїчних уроків, які зроблять твій дух таким же стійким, як у того мудреця. Перше. Прийми дискомфорт як найкращого друга. Поглянь на своє життя. Нас з дитинства вчили, що успіх – це комфорт. М'яке крісло, клімат-контроль, смачна їжа, відсутність напруження. Ми створили цивілізацію, яка мінімізує будь-яке тертя. Але подивись на наслідки. Ми стали слабкими. Найменша проблема викликає істерику. Відсутність Wi-Fi здається катастрофою. Стоїки бачили світ інакше. Марк Аврелій, імператор Риму, наймогутніша людина свого часу, міг мати все – найкращі вина, найм'якіші ліжка, слуг. Але він провів більшу частину свого життя у військових походах, живучи в наметі, терплячи холод і спеку на рівні зі своїми солдатами. Чому? Бо він знав істину. Перешкода для дії сприяє дії. Те, що стоїть на шляху, стає шляхом. Ми звикли питати, за що мені це, коли життя б'є нас? Стоїк каже інакше. Коли приходить біль, коли виникає проблема, він каже «дякую за тренування». Подумай про це з точки зору біології. М'язи ростуть тільки тоді, коли вони рвуться під навантаженням. Твій імунітет стає сильнішим тільки після зустрічі з вірусом. Твій характер – це теж м'яз. Ти не ростеш, коли тобі легко. Ти не стаєш мудрішим, коли все йде за планом. Ти ростеш саме в той момент, коли тобі хочеться все кинути. Але ти робиш ще один крок. Почни бачити в дискомфорті не ворога, а спаринг-партнера. Холодний душ зранку. Це не просто гігієна, це тренування волі.
Важка розмова, яку ти відкладав. Це гарт твоєї сміливості, фізичне навантаження – це нагадування тілу, хто тут господар. Йди назустріч тому, що лякає, і страх зникне, залишивши замість себе силу. Друге. Не будь рабом своїх емоцій. Як часто твій день буває зруйновано через дрібницю? Хтось підрізав тебе на дорозі, колега сказав щось двозначне, хтось написав образливий коментар в інтернеті. У ту ж секунду в тобі спалахує гнів, образа або розпач. Твій настрій зіпсовано, твій фокус втрачено. Епіктет, людина, яка народилася рабом, була покалічена господарем, але стала одним із найвеличніших філософів історії, казав: «Будь-хто, хто здатен розізлити тебе, стає твоїм господарем». Задумайся над глибиною цієї фрази. Коли ти дозволяєш чиїмось словам вивести тебе з рівноваги, ти буквально віддаєш пульт управління своїм життям цій людині. Ти стаєш маріонеткою. Смикнули за ниточку образа, і ти образився. Смикнули за ниточку гнів, і ти кричиш. Хіба це свобода? Стоїцизм часто плутають з відсутністю емоцій. Це помилка. Стоїк відчуває все – біль, радість, гнів. Але він не стає їхнім рабом. Він вчить нас робити священну паузу. Між подією хтось накричав на тебе, і твоєю реакцією ти накричав у відповідь, є крихітний простір. Це простір вибору. Більшість людей пролітають цей простір на автоматі. Стоїк розширює цей простір. У цій паузі ти можеш запитати себе, чи справді це варте моєї енергії? Чи хочу я віддати свою владу цій людині? Не пригнічуй емоції, а керуй ними. Не будь листком на вітрі, будь скелею, об яку розбиваються хвилі чужих істерик. Третє. Припини очікувати справедливості. Це, мабуть, найжорстокіший урок для сучасної людини. Ми виросли на казках, де добро завжди перемагає зло. Ми віримо в карму, в бумеранг, у космічну справедливість. І коли з нами трапляється щось погане, ми кричимо: «Це несправедливо. Я ж хороша людина». Це очікування – джерело нескінченних страждань.
Сенека вчив, що очікувати від життя лише справедливості – це все одно, що дивуватися, чому фігове дерево дає фіги, а не золоті монети, або злитися на троянду за те, що вона не дає золотих монет, а дає лише фіги, що в неї є шипи. Світ хаотичний. Природа байдужа до твоїх моральних якостей. Вірус не обирає грішників, він вражає організми. Економічна криза не оминає добрих людей. Негідники іноді виграють, а герої гинуть безславними. Якщо ти живеш з установкою, що світ тобі щось винен за твою доброту, ти будеш вічно ображеним, розчарованим і слабким. Стоїк приймає правила гри. Він розуміє, світ може бути несправедливим, але я можу бути справедливим. Не чекай, що світ буде ідеальним. Будуй свою внутрішню фортецю так, щоби вистояти в будь-якому світі, навіть у найжорстокішому. Прийми реальність такою, яка вона є, сирою, непередбачуваною, іноді жорстокою. І роби своє діло, незважаючи ні на що. Четверте. Дихотомія контролю. Твоя найпотужніша зброя. Це фундамент, на якому стоїть весь стоїцизм. Якщо ти запам'ятаєш лише одну річ з цього відео, нехай це буде вона. Усе в світі ділиться на дві категорії – те, що залежить від тебе, і те, що від тебе не залежить. Що залежить від тебе? Твої думки, твої судження, твої цілі, твої вчинки, твоє ставлення до ситуації. Що не залежить від тебе? Усе інше. Погода, курс долара, затори на дорогах, думки інших людей про тебе, твоє тіло, яке може захворіти, твоє минуле і навіть результати твоїх дій. Більшість людських неврозів, тривог і депресій походить від однієї фатальної помилки. Ми намагаємося контролювати те, що нам не підвладне. Ми хвилюємося, що про нас подумають. Ми боїмося кризи. Ми хочемо, щоб люди змінилися. Уяви лучника. Він довго тренується. Він обирає найкращий лук. Він натягує тятиву, враховує вітер, прицілюється. До моменту пострілу все під його контролем. Але як тільки пальці розтискаються і стріла летить, вона йому більше не належить. Раптовий порив вітру може знести її. Ціль може зрушити з місця. Якщо лучник прив'язує свою самооцінку виключно до влучання, він буде в стресі. Якщо він фокусується на якості пострілу, він непереможний. Ти не можеш контролювати шторм, але ти можеш тримати штурвал.
Коли ти щиро приймаєш цей закон, ти відчуваєш, як з плечей падає тонна вантажу. Ти перестаєш битися з реальністю, ти зосереджуєш всю свою енергію туди, де вона дійсно має значення, на власний вибір. Друзі, зробимо коротку паузу. Ви слухаєте ці уроки і, можливо, відчуваєте, що хочете впровадити це у своє життя, але не знаєте, з чого почати системно. Не забувайте, що в нашому телеграм-каналі ви можете знайти не просто відео, а реальні інструменти. Додаткові матеріали про стоїчні практики, щоденники рефлексії та методики управління часом. Ми щодня публікуємо корисні поради, мотиваційні цитати та аудіоматеріали, які допоможуть вам ставати кращими кожного дня, крок за кроком. Також для тих, хто готовий йти глибше, ми запустили закритий преміум-канал. Там вже зібрано десятки годин контенту у форматі чистого голосу, без реклами, без зайвого шуму. Це ексклюзивні лекції та розбори, яких ніколи не буде на Ютубі. Це знання, які завжди у вас в кишені. Приєднуйтеся до нашої спільноти свідомих людей і отримуйте щоденну дозу натхнення. Посилання та всі деталі в описі під цим відео. А ми повертаємося до наших уроків. П'яте. Практикуй добровільні труднощі. Сенека був одним із найбагатших людей свого часу. Він володів маєтками, виноградниками і величезними статками. Але раз на місяць він влаштовував собі дні бідності. Він одягав грубу туніку, спав на твердій підлозі, їв лише черствий хліб і пив теплу воду. Навіщо мільйонеру гратися в бідняка? Це якесь збочення? Ні. Це психологічне щеплення. Він робив це, щоб задати собі одне питання. Хіба цього я боявся? Коли ти на практиці переживаєш те, чого боїшся – бідність, голод, дискомфорт, ти розумієш, що це не смертельно. Ти розумієш, що навіть втративши все, ти залишишся собою. Більшість людей живуть у постійному страху втратити комфорт. Цей страх паралізує. Він змушує нас триматися за ненависну роботу, терпіти токсичні стосунки, боятися ризикувати. Практика добровільних труднощів вбиває цей страх. Не чекай, поки життя змусить тебе терпіти труднощі. Роби це сам. Спробуй провести день без їжі.
Пройди пішки 10 кілометрів замість поїздки на таксі. Коли ти добровільно йдеш у дискомфорт, ти стаєш антикрихким. Ти кажеш долі: ти не можеш налякати мене тим, що я практикую сам. Ти будуєш впевненість, яка не залежить від твого банківського рахунку. Шосте. Відпусти прив'язаність до результату. Амор фаті. Ми суспільство, одержиме цілями. Ми хочемо мільйон доларів, хочемо ідеальну фігуру, хочемо визнання, хочемо золоту медаль. Ми кажемо собі: я буду щасливим, коли досягну цього. І це пастка. Тому що, по-перше, результат часто не залежить від нас, пам'ятаємо про лучника. А по-друге, досягнення цілі дає радість лише на мить. А потім приходить порожнеча. Стоїки пропонують радикально інший підхід. Закохайся в процес. Не в медаль, а в тренування. Не в публікацію книги, а в написання сторінки щодня. Не в прибуток бізнесу, а в побудову системи. Це концепція амор фаті – любов до долі. Це означає любити все, що відбувається. Якщо ти переміг – чудово. Якщо ти програв – теж чудово, бо ти отримав урок. Ти не просто терпиш свою долю, ти приймаєш її з ентузіазмом. Фрідріх Ніцше, який багато взяв у стоїків, описував це як формулу величі людини. Не хотіти нічого іншого ні попереду, ні позаду, ні в вічності. Не просто переносити необхідність, а любити її. Коли ти відпускаєш хворобливу прив'язаність до успішного успіху, ти стаєш дивно ефективним. Ти працюєш спокійно, зосереджено, без істерики. І парадокс у тому, що саме в такому стані результати приходять найшвидше. Сьоме. Пам'ятай про смерть. Мементо морі. Для сучасної людини розмови про смерть – це табу. Ми ховаємо її в лікарнях, ми намагаємося не думати про кінець. Ми живемо так, ніби у нас в запасі є вічність. Ми кажемо: я зроблю це потім. Я помирюся з батьком потім. Я почну жити для себе потім. Стоїки клали череп на свій робочий стіл не для того, щоб сумувати, а для того, щоб прокидатися. Марк Аврелій писав: «Ти міг би покинути життя просто зараз. Нехай це визначає те, що ти робиш, кажеш і думаєш.
Мементо морі – це не депресивна думка. Це найпотужніший інструмент пріоритетів. Усвідомлення смерті діє як скальпель, що відрізає все зайве. Уяви, що лікар сказав тобі: залишився один тиждень. Чи будеш ти хвилюватися через подряпину на машині? Чи будеш ти сваритися через немитий посуд? Чи будеш ти витрачати 3 години на гортання стрічки в Інстаграм? Звичайно, ні. Ти будеш робити тільки те, що має значення. Ти будеш говорити слова любові. Ти будеш дивитися на захід сонця. Смерть робить життя цінним. Якби золото було всюди, як бруд, воно б нічого не коштувало. Життя цінне саме тому, що воно скінченне. Не живи так, ніби ти будеш тут 500 років. Живи з терміновістю. Не відкладай своє життя на чернетку. Чистовика не буде. 8. Будь воїном чесноти, а не схвалення. І нарешті останній, восьмий урок. Він найважливіший, тому що він про сенс твого існування. Ми живемо в епоху схвалення. Ми залежні від лайків, від поглядів, від того, що скажуть люди. Ми міняємо маски, підлаштовуємося, брешемо, аби тільки сподобатися натовпу. Стоїк обирає інший шлях – шлях чесноти. У стоїцизмі єдине справжнє благо – це твій характер, твоя здатність діяти розумно, справедливо, мужньо і помірковано. Все інше – багатство, слава, здоров'я – це байдужі речі. Вони можуть бути, а можуть і не бути. Але твоя чеснота – це єдине, що в тебе неможливо відібрати. Марк Аврелій казав: просто роби те, що правильно, решта не має значення. Роби правильні речі, навіть якщо ніхто не дивиться. Особливо, коли ніхто не дивиться. Говори правду, навіть якщо твій голос тремтить. Захищай слабкого, навіть якщо це небезпечно. Тримай слово, навіть якщо це невигідно. Твоя репутація – це те, що думають про тебе інші, і це часто помилково. Твій характер – це те, ким ти є насправді. Коли ти лягаєш спати і заплющуєш очі, ти залишаєшся наодинці зі своєю совістю. Жодні лайки цього не замінять. Будуй характер. Це та фортеця, яку не зруйнує час.
Давай повернемося подумки до того корабля у штормі, з якого ми починали. І до тієї внутрішньої фортеці. Тепер у тебе є ключі. Тепер ти знаєш, як працює механізм твоєї психіки. Ці 8 законів – це не просто інформація. Інформація сама по собі нічого не змінює. Знання без дії – це просто вага у твоїй голові. Стоїцизм – це філософія дії. Тобі не обов'язково ставати ідеальним стоїком за один день. Це шлях довжиною в життя. Ти будеш падати, ти будеш втрачати контроль, ти будеш злитися. Це нормально. Головне – повертатися на шлях. Світ не стане легшим. Будуть нові кризи, нові проблеми, нові шторми. Але різниця в тому, що тепер ти не тріска в океанських хвилях, ти капітан. Ти знаєш, що біль – це вчитель. Ти знаєш, що твій спокій – це твій вибір. Ти знаєш, що смерть – це порадник. Не дозволяй цьому відео стати просто ще одним контентом, який ти спожив і забув. Візьми хоча б один закон. Тільки один. І спробуй прожити за ним наступні 24 години. Подивись, як зміниться твоє відчуття реальності. Ти маєш силу, про яку навіть не здогадуєшся. Час її розбудити. Не забувай підписатися на наш канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про саморозвиток і стоїцизм. Дякую, що пройшов цей шлях зі мною. Будь сильним, будь стоїком і до зустрічі.